Доброго дня, шановні мої друзі, гості мого каналу. Е, сьогодні хотів би таке відео записати. Е, робив у тестя мангал-пічку на вулиці. Ось, і цей. Так що не тільки ножі роблю, але іноді треба допомогти щось і тестю зробити. От, і от зараз плитку обробляю мангал з пічкою плиткою. От. Виглядає такий мангал-пічка. От тут пічка. Все зроблено, то, що було в тестя, там цегла, там тут складно чотири види цегли. Тут є і польська цегла стара, і також і радянська цегла. От. Так що вийшла от така пічка-мангал. Зараз обробляю плиткою фасадною. От. Вже був, була пічка, вже, то пічка і мангал були вже в роботі. От, так виглядає. Ось, і зараз ззаді тут буду обробляти плиткою. Так що, отакі справи, хлопці. Не тільки ножі робимо, <laughs> але й роблю ще й отаку ситуацію. Поки мав якийсь вільний час. Пічку мурував десь, ну, то в день десь три-чотири години. Десь буквально за тиждень я її закінчив. На неї пішло десь коло двісті шістдесят цегол. Чотири види цегли. Ще раз говорю, чотири види. Тільки от ось у пічці, тут всередині е, цегла шамотка. От. Так ось. Не тільки ножі робимо, <laughs> хлопці. Е, кого зацікавила така пічечка? Можу якісь розміри дати там. Ну, це робота не буде лежать, там дві-три години в день потратиш, і от можна мати в подвір'ї таку плитку, пічку мангал. З пічки йде, тут так зробив димохід, йде всередину. От якщо видно, от всередину йде димохід. І звідси чи мангал працює, чи пічка. О, звідси от дим виходить тут, сюди через гору. Є шуберт. О. Собі закрив, відкрив, там як.
От така ситуація. Зараз і ще один варіант. Плитка така закінчилась фасадна. От, і залишок такої плитки ще є. І залишок такої радянської плитки. Такої радянської плитки, я думаю, сюди на бік. Це все, що було в тесті тут на хазяйстві. З того ось і з того ось щось і робимо. <laughs> Так що така ситуація. От. Ну що, будемо бачити на каналі, бачитись на каналі. Всім благ. Е, всього найкращого. Коли вже закінчу плиточкою обкладу, вже запущу друге відео, як вона в роботі працює, як вона вже буде обкладена плиткою повністю. О, тільки верх не буду обкладувати плиткою. Тут е, тесть хоче помалювати. Ну, помалювати цю цеглу так. Ну, так якби під розшивку йде. О. Ну, будемо бачити процес. Всім всіх благ, всього найкращого. Побачимося на каналі. Слава Україні!